Попри те, що Новий рік у всьому світі завжди відзначають весело і гучно, у кожному народу і у кожного регіону є свої звичаї і традиції. Для наших краян це свято продовжує яскравий видовищний цикл, який був започаткований ще у День Святого Миколая і завершиться світлим празником з нагоди Різдва Христового. Тож переддень Нового року увібрав у себе красу і велич як віковічних звичаїв, так і новітніх, уже сучасних традицій, які поєдналися у єдиному прагненні до миру, любові і злагоди, на які сподіваються і які вірять з приходом Нового року. У тому, що це дійсно так, переконались наші кореспонденти, побувавши на новорічному святковому дійстві у Рогатині.
Традиційно тридцять першого грудня жителі міста Рогатина проводжають старий рік на центральній площі Роксолана. Організовує свято уже не перший рік міський голова Володимир Гусак. Дорослі і діти веселими колядками і піснями проводжали рік старий та зустрічали новий. Поблагословили святкове новорічне дійство місцеві священники трьох конфесій. Привітали жителів з Новим роком заступник голови райдержадміністрації Ірина Кобута та заступник голови районної ради Володимир Штогрин.
Хотів би вас привітати з Новим роком, який буквально через декілька годин наступить в нашій країні, в цілій державі, в цілому світі. Тому всі ви сьогодні, хоча і не дуже новорічна погода, бо немає снігу, але все одно календар не міняється, тому я хотів би вас всіх привітати від себе особисто, від голови районної ради Чорного Юрія Зиновича і від депутатського корпусу привітати вас з наступаючим Новим роком, з різдвяними святами. І хай цей новий рік принесе вам тільки добро, радість, любов.
Всі ми з вами у новорічну ніч сподіваємося на диво, на чудо, на казку. І я хочу побажати всім, щоб так красиво і гарно, яскраво і барвисто, як ви прикрасили свої оселі, хай так будуть прикрашені ваші душі, ваші думки, ваші серця. Тому що кожен з нас Новий рік і Різдво Христове завжди зустрічає з сподіваннями на краще, на щось дуже добре, на щось таке, що омріяне, і хай воно здійсниться.
А яке свято без Діда Мороза та Снігурочки? Щастя, добра, миру, благополуччя, здійснення мрій бажали новорічні герої рогатинцям. Новорічну святкову програму підготували працівники відділу культури Рогатинської райдержадміністрації та міської ради. Діти отримали від Діда Мороза солодкі подарунки, які разом допомогли організувати йому місцеві підприємці та міська рада. Міський голова Володимир Гусак, привітавши, подякував усім, хто допоміг у проведенні новорічного святкового вечора, подарував присутнім свято і незабутні враження. Приємним сюрпризом під час свята для усіх присутніх став новорічний феєрверк. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.